Відповідно до постанови Кабміну від 2001 року були створені спеціальні матеріальні резерви для упередження та ліквідації наслідків катастроф природного та техногенного характеру на рівні держави, кожної області, в містах та районах, а також на небезпечних об'єктах. В регіональному бюджеті нашої області на сьогодні знаходиться 9,5 мільйонів гривень, що дозволяє в повній мірі реагувати на надзвичайні події та упереджувати їх, зазначив під час зустрічі із журналістами заступник директора обласного департаменту цивільного захисту Сергій Коваленко.
В 2014 році з регіонального матеріального резерву було видано матеріальних цінностей на суму практично 550 тисяч гривень. В 2015, вже в цьому році, даних матеріальних резервів було видано на суму практично 1 мільйон 850 тисяч гривень.
Більша частина цієї суми пішла на придбання спеціальної піротехнічної машини легкого типу, адже на території області практично щодня знаходять вибухонебезпечні предмети, в тому числі й часів Другої світової війни, тож піротехніки працюють без відпочинку.
Для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, щоб якнайшвидшими темпами той боєприпас, який було виявлено, його знешкодити, була придбана сучасна машина, обладнана по останньому слову техніки, легкоброньована, з спеціальним обладнанням, з бронекостюмами відповідними для піротехнічних розрахунків, для того, щоб забезпечити ефективне, практично в будь-яку пору року, і зимою, і в бездорожжя, і так далі, на любій території області, знешкодження даних вибухонебезпечних предметів.
Як зазначають фахівці, останніми роками на території області суттєво зросла кількість надзвичайних подій природного характеру. Це і буревії, і зливи з градами, і сильні снігопади, і зсуви та підтоплення. Однак разом з тим суттєво зростає і поповнення регіонального резерву з обласного бюджету. Так, у 2014 році до нього було передано 4 мільйони 300 тисяч гривень, а у поточному році 12 мільйонів 300 тисяч гривень. Це дозволило забезпечити підрозділи реагування паливно-змащувальними матеріалами та закупити необхідне обладнання, як то кисневі маски та пожежні рукава, спеціальні бензопили, а також матеріали, необхідні для ліквідації негоди – шифер, скло, оцинковане залізо і таке інше. Елеонора Сіндієва, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.